У суботу, 15 березня, у Недригайлові зібрались юні дзюдоїсти з Сумщини та Чернігівщини. Юнаки змагались за медалі відкритого обласного турніру з дзюдо пам'яті Олега Гашенка та Олега Твердоуса. На відкритті турніру була присутня мати Олексія Ніна.
Я за них просто рада, горжуся ними.
Участь у турнірі взяли понад 140 юнаків 2012-2013 та 2014-2015 років народження.
Турнір у нас проводиться з 1990 року, уже 35-й рік. До нас завітали команди з Сумської області, а також одна команда із Чернігівської області, це місто Срібне. Чекаємо хорошої боротьби, щоб вони продемонстрували те, що їх навчили їхні тренери. Ну, і переможе найсильніший.
Олексій Філатов, тренер Сумської КДЮСШ «Динамо», говорить, у свій час він сам брав участь у Недригайлівському турнірі.
На цьому турнірі я ще пам'ятаю, сам участвував, брав участь в цих змаганнях з 2002 року. Але цей турнір іще був раніше започаткований, є традиції. Вийшли з цього турніру не один чемпіон України.
На початку 2000-х Олексій сам був чемпіоном цього турніру. Сьогодні він виводить своїх спортсменів на татамі.
Налаштовуємо на чемпіонство, на гарну боротьбу, перше за все, гарну боротьбу. Боротьба покаже. Саме головне – брати участь, підтримувати Недригайлів в цих змаганнях. Привезли 20 спортсменів.
Микола Заруцький на турнірі вболіває за свого сина Івана.
Я дуже люблю цей вид спорту, як і багато інших. І мені здається, що те, що хлопці молоді зараз роблять, це потрібно не тільки ним, а і Україні в цілому. Тому хай гартуються, хай зростає нове молоде покоління. І це наші захисники.
Сам Іван налаштовується тільки на перемогу.
Я буду робити те, що я можу. І в моїй ваговій категорії дуже тяжкі суперники, але всі хочуть першого місця, як я. І я сподіваюся, що я переможу.
У підсумку змагань Іван Заруцький у вазі до 50 кілограмів у віковій категорії 2012-2013 роки народження посів третє місце. Вихованці Олексія Філатова вибороли дві срібні медалі та 5 бронзових. Третє місце на турнірі посіли вихованці КДЮСШ Суми – 2 золота та 1 бронза. Другими фінішували дзюдоїсти сумського «Факела» – 4 золота, 1 срібло та 3 бронзи. Перше загальнокомандне місце посіли спортсмени Роменської ДЮСШ – 7 золотих медалей, 5 срібних та 6 бронзових. Приз за волю до перемоги отримав Олексій Афанасьєв з КДЮСШ «Динамо». Приз за кращу техніку від газети «Голос Посулля» Дмитру Загребельному з Тернів вручив редактор Ігор Скрипченко. Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.